Ось так виглядає комплексна універсальна антипаразитарна програма, такий бокс. Тут курс на 4 місяці. Можна купувати програму окремо по місяцях, тоді вона буде без такої коробочки. Всередині тут є розписана схема прийому на 4 місяці, все зручно, ранок і вечір, нічого складного. Тут можете затримати пальчиком, почитати про дію кожного комплексу, який входить в програму. І, звичайно, сама програма, літературка, брошурка про наші фітокомплекси. І ось так це все виглядає перший місяць, другий, третій і четвертий там йдуть по 15 днів. Але що важливо, ось це назва подарунок. Це означає, що при замовленні ось такої комплексної програми одна упаковочка йде вам в подарунок від виробника. Вона не включена в вартість, відповідно, виходить дешевше та економніше. До програми в обов'язковому порядку наші фітотерапевти рекомендують додавати ось такий протигрибковий герміцид. Він не включений в програму тільки тому, що був випущений пізніше. Я думаю, після ребрендингу вже буде йти разом з курсом. Це потужний протигрибковий засіб, який буде очищувати організм від колоній грибків, а також хвороботворних бактерій. І імунна формула буде доречна для тих, кого турбують хронічні запальні процеси, в кого є в анамнезі аутоімунні захворювання, хронічна, наприклад, та ж сама молочниця, алергії, все те, що вказує на слабкість імунітету. Імунна формула буде доречною. Макросорб – це наш сорбент, який, звичайно, при очищенні організму буде незамінним, він допоможе зняти інтоксикацію при очищенні організму, допоможе організму виводити ці токсичні речовини, шлаки і взамін ще й насичувати мінералами. Ось так. В індивідуальному порядку можуть бути додані інші комплекси залежно від ваших потреб.